Протягом кількох місяців Слав'янську промишляв квартирний злодій. В денний час невідомий відшукував квартири, де не було господарів. До квартир непроханий гість потрапляв через двері, ламаючи замки, брав лише цінні речі. Брав з собою денежні средства, золоті украшення і мобільні телефони, все, що було легко унести, після чого з місця пришествия скрився. Сума ущерба завершення даним приступленням. Калібліться от тисячі гривень і до 31 одної тисячі гривень. В ході проведення оперативних міроприятий з сотрудниками розіска було встановлено лічне з подозріваемого, який впоследствию був на території города Славянська. Затриманим виявився громадянин Росії. Раніше 41-річний чоловік вже мав проблеми з законом. Знаходиться в міждержавному розшуку. каже крав, бо треба було вгадувати сім'ю. Ну біжала я з Росії, тому що я в розвитці був, поэтому біжав там жена, ребенок двох дітей. Поэтому і ушов люди такие. Помощь не хотят на работу не хотят устраивать. Что еще делать-то? Не хотят. Ну, отворачиваются, вот и все. Славянську чоловік скоїв чотири квартирні крадіжки. За такі ж злочини розшукаються російською поліцією. Злочинець не хоче сидіти два терміни. Каже, в Росії з криміналом не панькаються. Щоб осудитися, ну, хочу, щоб щоб хочу, одним судом осудитися, один срок отримати, щоб Росія прислала Дела, что там у меня? щоб победили здесь и осудили одним судом. Там с криминалом более серьезно працюють. Як там будет, покажет час. А поки що злодію доведется відповідати за украинскими законами. По данным фактам были возбуждены уголовные дела по статье 185 частини части 3. Кража, совершенно с проникновением в помещение. Санкции данной статьи предусматривают лишение свободы от 3 до 6 лет.